Святиню й надалі продовжує штормити. Розлючені віряни московського патріархату знову штурмували Києво-Печерську лавру. Комісія Мінкульту вкотре проводила перевірки. Відвідали два корпуси і дзвіницю. Все опломбували та склали протоколи. Та паства МП вирішила силоміць зайти всередину, ламаючи усе на своєму шляху.
Вони просто штурмували силою, вони користувались тим, що попереду були бабусі. Вони їх штовхали, кричали, били в ролети. Кохановська і хлопець був біля неї. Вони стали бити інтенсивно і кричати, що це б'ють жінок.
Її частині таки вдалося прорватися всередину. Там відбулася нова імпреза.
Це наші рідні люди.
Наші люди, фіксуйте! Фіксуйте порушення, закриті люди!
Комиссия повесила замки и закрыла людей заживо. На замки.
Тут було опечатано, нікого всередині не було.
Не здесь, а там дальше. Там дальше.
Почалися сутички з правоохоронцями. Чотирьох зловмисників затримали полісмени. Серед них і Вікторію Кохановську, одну з яскравих прихильниць церкви країни-окупантки. Слідчі за погодженням прокуратури повідомили затриманим про підозру у хуліганстві. Однак роботи їм додалося ще вранці, після повідомлення про замінування лаври. На щастя, вибухівки не знайшли. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.